Іспанська мова, дієслово querer має два значення. Тут все просто, означає або хотіти, або любити. Але є кілька нюансів. Воно означає любити, коли ми говоримо про людей, наприклад, або про якісь живі істоти. Наприклад, quiero a mi madre – я люблю свою маму. Так, querer a alguien – це наша формула. Після слова querer буде вживатися a і далі кого саме ми любимо. Quiero a mi madre – я люблю свою маму. Quiero a mis padres – я люблю своїх батьків. Quiero a mi pareja – я люблю свого партнера, так, свою пару. Дієслово querer в значенні хотіти буде вживатися в таких варіантах. Після нього ми можемо ставити якусь дію. Наприклад, я хочу почати займатися спортом. Іспанською це буде звучати як Quiero empezar a hacer deporte. Quiero empezar a hacer deporte. Зверніть увагу, що після дієслова querer буде стояти дієслово в інфінітивній формі, тобто в початковій формі. Quiero empezar a hacer deporte. Ми його ніяк не будемо змінювати. І друге, це другий варіант, це, наприклад, я хочу оливок. Так, тобто ми після дієслова querer можемо поставити якийсь імен, іменник. Я хочу оливок буде quiero unas aceitunas. Quiero unas aceitunas. Я хочу оливок.